Для ножа придбав стрічку термообробленої порошкової сталі Elmax. Збільшене легке руків'я та скорочене лезо має цьому сприяти. Зішліфовую лезо на клин. Намічаю середину товщини леза. Затиснуту під кутом в тисках стрічку начорно обробляю на плоскошліфувальному верстаті, прокручуючи тиски. Дрібною кутошліфувальною машинкою роблю геометрію більш правильною. Далі переходжу на обробку шліфувальним папером на оправці для правильності геометрії. Десь година роботи наждачкою номер 180, звичайно, з водою. Ну і навіть з одного ще боку приблизно я не дістався ідеалу, інше ще й не починав. Результат обробки 180 папером не має бути помітними риски від попередньої обробки. Гарду роблю з титанової пластини, висвердлюючи та вифрезеровуючи залишки. Для того, щоб набрати ручку, буду використовувати уламок стріли вуглопластикової. В такий же самий спосіб обробляється і інше лезо. 400 наждачка. Треба змінювати напрямок руху при переході з попереднього на наступний номер. До тисячного номеру я використовую наждак з кроком 150-200, вище тисячного з кроком 500. Починаючи з 800 номеру, можна прибрати вже брусочок і працювати лише пальцями. Ось так виглядає лезо після 800 номеру наждачного паперу. Для приклеювання карбонових трубок використовую підфарбовану епоксидну смолу та домішки рубаного вуглецевого волокна. Після склеювання стягую між собою трубки вуглецевим волокном. Розпарені окропом пробки з-під шампанського бажано без приклеєного суцільного донця. Додаю декоративні кільця з латуні та титану. При склеюванні руків'я до епоксидної смоли домішав крихту пробкової деревини. Із рубаної вуглонитки та вуглотканини роблю заготовку для головки ножа.
Подовжую занадто коротку трубку основу руків'я. Отвір для ременця. Розріджую епоксидну смолу нітророзчинником та втираю її в підготовлене руків'я. Епоксидна смола набирає міцності за добу і ще краще за підвищеної температури. Ще раз повторюю обробку не підфарбованою епоксидною смолою. Зішліфовую шар епоксидної смоли до деревини. Після обробки наждачкою ручка набуває доволі цікавого забарвлення. Вона дуже зручна, приємна на дотик. Наливаю епоксидну смолу на головку ножа та прискорюю її твердіння. Після шліфування тисячним номером наждака вже має появитись ефект дзеркала. Полірую пастою Гої після 2000 номеру наждака. Я отримав бажане, ніж має додатню плавучість. Довжина леза цього ножа 89 мм, менше 90, що робить його не холодною зброєю. Намальовані моєю донькою грона калини заливаю прозорою епоксидною смолою, що завершує оздоблення ножа. Виготовлення піхви з вуглепластику та випробування різальних властивостей ножа буде в наступній частині.